Математика у фермерському господарстві. Розстеляється під ногами зелене поле, неначе хтось розкинув пишний килим. Око чарує смарагдовий килим озимини. В небі співає жайворонок. Його пісня злітає високо-високо, торкається найтонших струн людської душі. Яка краса! Хіба можна не любити тебе, рідна земле? Ти даєш і віру, і радість, і натхнення. Сизе марево клубочиться над степом, нагріта сонцем рілля дихає парою. Очі справжнього хлібороба завжди наповнюються радістю, коли він бачить, як навесні оживає земля, купається в молочних випарах туманів та проростає травами і хлібами. Сьогодні в національному проєкті України стоїть задача відродження сільського господарства села. Потрібні грамотні спеціалісти, знаючі керівники. Подальший розвиток сільського господарства ґрунтується на базі наукового пізнання. Без застосування математики це неможливо. А й справді, нам майже кожного дня в житті потрібно обчислювати, ми постійно використовуємо знання про величини, що характеризують протяжність площі, об'єми проміжку часу, масу. Щоб людство розвивалось, причому розвивалось плідно, потрібні не тільки найкращі розуми, але й свіжі ідеї, а для цього потрібні креативні люди з незвичним мисленням, широким кругозором і гнучким розумом. Щоб посіяти зернові культури, потрібно відвести певну кількість гектарів землі, потім в установлені терміни обробити цю землю і засіяти її зерном, дотримуючись норм висіву. Щоб виростити гарний врожай, в землю вносять добрива. Треба правильно розрахувати концентрацію розчину речовини, щоб не нашкодити рослинам. Знаючи площу поля і урожай, зібраний з одного гектара, можна підрахувати, скільки всього буде зібрано зерна, потім обчислити, скільки муки вийде з цього зерна і нарешті, скільки з цієї муки можна отримати мучних виробів для населення. Для зберігання зернових і інших культур потрібні приміщення, а скільки їх потрібно побудувати і якого об'єму, відповіді на ці питання дають математичні розрахунки. Фермерське господарство. В обробітку фермерського господарства знаходиться орендована земля. Із зернової групи увага приділяється вирощуванню пшениці, ячменю, кукурудзи, з олійних – соняшнику, ріпаку, сої. Для потреб працівників вирощують томати, перець солодкий, огірки, баклажани, цибулю ріпчасту, буряк червоний, моркву, картоплю, кавуни та дині.
У господарстві, наприклад, було засіяно пшеницю двадцять відсотків загальної площі, ячменем десять відсотків загальної площі, кукурудзою двадцять відсотків, соняшником тридцять відсотків, рапсом п'ятнадцять відсотків, горохом два відсотки, гречкою два відсотки, вівсом один відсоток. Задача – визначити у гектарах площу, засіяну кожною культурою, та побудувати кругову діаграму розподілу посівної площі. Ось розв'язання наведено на слайді. Для кожної сільськогосподарської культури визначено науково обґрунтовану оптимальну кількість рослин, які мають рости на одному гектарі. Як же вирахувати показник маси? Маса тисячі насінин є одним із основних господарських показників. Її розраховують з метою правильного визначення норми висіву зерна. Адже якщо не враховувати показників посівної придатності та маси тисячі зернин, неможливим виявиться встановлення норми висіву та визначення його схожості в польових умовах. Приблизна маса тисячі насінин якісного зерна у грамах наведена на слайді. Визначимо норму висіву для соняшника. Основною умовою одержання високого врожаю соняшнику є дотримання рекомендованої густоти стояння рослин перед збиранням. Вона становить сорок вісімдесят тисяч рослин на один гектар. Методика підрахунку густоти стояння рослин на один гектар наступна. Ось таким чином, як показано на слайді. У найтиповішому рядку підраховують кількість рослин на відстані чотирнадцять цілих три десятих. Кількість рослин на чотирнадцять цілих три десятих метра відповідатиме тисячам рослин на один гектар. Густота стояння рослин у соняшнику в нашому степовому районі п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч штук на гектар. Задача. Скільки посівного матеріалу насіння соняшнику придбав фермер навесні для сівби? Розв'язання. Так як маса тисячі зернин насіння приблизно дев'яносто грам, на один гектар висівається шістдесят тисяч штук, то на один гектар потрібно придбати дев'яносто помножити на шістдесят п'ять тисяч чотириста грамів, тобто п'ять тисяч чотири десятих кілограма. Соняшником було засіяно сімсот двадцять гектар, отже потрібно було придбати п'ять тисяч чотири десятих помножити на сімсот двадцять, три тисячі вісімсот вісімдесят вісім кілограм. Збирання урожаю – це завжди свято тривалої праці великого колективу людей, які готували техніку, міндобрива, прогнозували погоду. Відповідно до вимог агротехніки, зерно засипають на тривале зберігання при базовій вологості відсотків. Кондиційний стан. Для кожної культури своя базова вологість. Кукурудза чотирнадцять відсотків, пшениця вісім відсотків, ячмінь вісім відсотків, насіння соняшника вісім відсотків.
Задача. Від тривалого зберігання ячмінь втрачає за перший рік три відсотки своєї маси, а за кожен наступний рік по одному відсотку. Скільки ячменю залишиться від двадцяти тонн ячменю через три роки зберігання? Відповідь округлити до одиниці. Розв'язання. двадцять тисяч ми множимо на нуль цілих три сотих, тобто відсотки переводимо в десятковий дріб, дорівнює шістсот кілограмів. Втрати ячменю за перший рік. Потім від двадцяти тисяч ми віднімаємо шістсот, залишається дев'ятнадцять тисяч чотириста кілограмів. Маса ячменю після першого року зберігання. Використаємо формулу складних відсотків. Процентна ставка дорівнює один відсоток, n дорівнює два, а нульове дорівнює дев'ятнадцять тисяч чотириста кілограмів. Оскільки ячмінь втрачає у масі, то у формулі замість знака плюс буде знак мінус. Підставляючи, підрахувавши, ми отримаємо, що у нас буде дев'ятнадцять тисяч тринадцять цілих дев'яносто чотири сотих кілограмів, тобто дев'ятнадцять тисяч чотириста кілограмів. Ґрунт, як і будь-яке інше знаряддя виробництва, зношується, втрачає значну частину своїх поживних речовин, а тому і родючості. Щоб цього не трапилось, у ґрунт вносять органічні і мінеральні добрива. Землю у фермерському господарстві орють тракторами Т сто п'ятдесят і John Deere. Порівняльний аналіз показників експлуатації тракторів John Deere і Т сто п'ятдесят при виконанні рівних об'ємів робіт. John Deere витрачає часу на двадцять сім — сорок вісім відсотків менше, ніж Т сто п'ятдесят. При оплаті праці за нормозміну в дев'ятсот п'ятдесят гривень економиться зарплата на новій техніці. Витрати на запчастини для John Deere у вісім цілих три рази більші, на послуги обслуговуючих організацій у двадцять сім разів більше, на амортизацію і у тридцять сім цілих дев'ять десятих разів більше. Т сто п'ятдесят витрачає набагато більше часу на той самий об'єм роботи. Витрати на зарплату значно більше. Загальні прямі затрати у вісім цілих шість десятих нижче. Задача. Скласти формулу для обчислення витрат пального трактора при боронуванні поля, якщо на боронування одного гектара витрачається півтора кілограма пального. Побудувати графік залежності витрат пального від площі, що оброблюється. По графіку визначити витрати пального, якщо А. Трактор обробив три гектара, Б. Трактор витратив шість цілих п'ять десятих кілограма. Розв'язання.
В задачі використовується функція y дорівнює kx, пряма пропорційність. Якщо m – витрати пального трактором, S – величина поля, що оброблюється, то m дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на S. Складові успіху діяльності фермерського господарства: управління, економіка, логістика, технології та техніка. Про математику в сільському господарстві. Застосування математики в усіх галузях народного господарства не обмежено. Воно зв'язане зі специфікою процесів сільськогосподарського виробництва – оранка, сівба, косовиця тощо. Дуже часто на виробництві треба розв'язати задачі не математичні, але багато з них можуть бути вирішені засобами математики. Для цієї мети необхідне чітке уявлення про практичну ситуацію, пошук можливості переводу її на мову математичної задачі, використання математичних методів для її рішення. Всі ці різні по змісту виробничі задачі можуть бути вирішені методами математики. Отже, сучасна математика здійснює великий вплив на розвиток господарства країни. Землеробству неможливо обійтись без допомоги математики та математичних формул. Знання математики допомагають трудівникам села. Якби її не було у землеробстві, то люди не знали б, скільки потрібно висівати сільськогосподарських культур, скільки потрібно пального, щоб зібрати комбайном урожай. Єдиний засіб утримати державу в стані незалежності від когось – це сільське господарство. Володійте ви хоча б всіма багатствами світу, але якщо вам немає чим харчуватися, ви залежите від інших. Торгівля створює багатство, але сільське господарство забезпечує свободу. Жан-Жак Руссо. Любов до землі невіддільна від любові до батьківщини, адже слово «земля» багатозначне. Серед цих значень земля, ґрунт, земля-годувальниця, земля-батьківщина, рідна земля, Україна. Любов до батьківщини неможлива без любові до землі. Тільки той може осягти своїм серцем і розумом красу і велич, могутність батьківщини, хто збагнув пахощі свіжозораної ріллі, красу смарагдового поля озимини, відчув і зрозумів шепіт житніх колосків, хто дорожить честю землі, як честю рідної матері, як добрим ім'ям своєї родини. Кожній родині, кожній людині зичим не знати біди. Хай колосяться ниви на щастя і плодом рясніють сади.